Вас теж заїбали оці от розумні дії, які впливають на успіх, розвиток і щастя в вашому житті?
Чи оці от ігрушки, де від тебе хочуть, щоб ти подумав? Не хочу я вже грати в Варкрафти, нахуй. Дайте мені вкусити справжню насолоду, можливість відчути себе живим знову. Найкращі плейси в Роблоксі. Ніхуя собі, яка популярна Steal the Brainrot. Тут в мене вже є стартовий капітал, а як ніяка людина я серйозно і дурною в житті не займаюсь. І перше, що мене тут привабило, ну прямо оживило мене і дало поштовх грати далі, можливість ходити і бити всіх бітою, чим я відповідно і зайнявся. А хотілося б, щоб така можливість була і в житті. А то ці моральні та етичні норми не дають мені і шансу проявити своє справжнє нутро, показати справжнього себе, як то можливість красти в дітей їх брейнротиків, оскільки зі старту я, скажімо так, нуб. Я вкрав херню, але знаєте, мудрість приходить з віком. І тут трохи потанцювавши на базі, я спіздив якесь колесо. Але знаєте, це не пік моїх воровських вмінь. Легендарний шимпанзіні бананіні тепер красується на моїй базі. Приносить мені шалені прибутки, а діти навколо заздрять. Дякую Роблоксу за можливість відчути рідне дитинство в Африці. Знаєте, в цих дебільних дорослих світах вже не відпиздиш друзів палкою, не вкрадеш вождя банани. 10 з 10.
Вообще, люблю футбольчик побігати, знаєте, оцей адреналінчик відчути, всі діла.
Слава Богу, більше для цього не потрібно виходити на двір. Навіть не потрібно ніякої фіфи, у нас є Roblox. Попав в команду до скілових пацанів. Шкода, на воротах був NPC. Але це не проблема. Знаєте, коли в таких багатокористувацьких іграх є приємна графіка, зручне керування, дивуєшся, як даний плейс ще не платний. Поки в EA косять бабки за свій низькосортний кал, тут люди на чистому ентузіазмі вивозять. Молодці, чесно, вдячний. Матч був насправді доволі напружений. Але їбать, я конче! Скільки би я не бив по тих воротах, скільки би я не старався. Це нестерпно. Я відчуваю себе жахливо. Я справді підводив команду і все дійшло до екстратаймів, де нам таки вдалося здолати опонента, але відчуття після цього спустошливе. Немов я опинився тут з цією перемогою несправедливо. Я підлизався до заслуг, як той паразит.
Похуй. Хорори в Роблоксі — це віддільне мистецтво. Скільки раз я обсикався, виключав комп'ютер і йшов пити маккофе, щоб заспокоїтися. Давайте попробуємо Gumball Horror. Запустився я з якимось дурнем. Чому дурнем? Тому що ця скотина, як тільки стане страшно, покине мене в цьому страшному місці. А, значить, так, суть яка? Який, так сказати, сюжет? Крутий та страшний, відповім вам я. Я став нянькою для оцього розового міні-кроля. Бо тіпочки йдуть собі кіно дивитися. Без питань, старенький, мені точно можна довірити дитину. Добре, що вони не бачили, що я витворяю в Брукхевені. Проїхали. Підходимо до кімнати, а тут та вже ужастики. Чесно, оці голоса всякі стрьомні заставляли мене подумати, чи варто продовжувати. А щось вона тут розчехляє, мені похуй. Сука! Дали малій молочка, вложили спати, вирубили світло і всідаємо дивитися телевізор. От сука, клоун, хакер взламав мені перегляд. Ну ладно, позакриваю вікна. Анаїс пропала і полишала всякі страшніші її малюночки. Ну, херня, якщо чесно, не страшна. Що тут? Хоча, якщо чесно, на цьому моменті мене і покинув мій тіммейт. Тут зі стрьомного тільки щось подібне на скрімері. В кінці мене просто йобнуло Анаїс, а грошей, щоб купити собі РПГ, в мене, на жаль, не було.
На цьому можна з вами прощатись. Як на мене, Roblox – це одна з вершин людської творчості. А я піду далі грати в неадекватні ігри для бидла, як то Dota чи CS. Дякую.